На великій сцені Палацу культури Рівненської АЕС 124 дитини Вараської громади, учні закладів освіти та вихованці творчих осередків отримали високі відзнаки за здобуті впродовж навчального року призові місця в олімпіадах, турнірах та різних творчих, інтелектуальних, дослідницьких змаганнях, конкурсах, фестивалях міського, обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнях.
Відповідно, кожен отримує свою нагороду, отримує подяку, батьки отримують подяку і отримують заохочення фінансове, певну суму коштів. Сума коштів теж різна, в залежності від кількості перемог, кількості тих досягнень, які здобула дитина.
Відзнаки, нагороди, сувенірні статуетки вручали учнівській молоді представники міської влади та освітяни.
Крім того, що дає можливість дітям проявити себе, ми їх ще й відзначаємо і гордимося ними. Дуже вдячний тим, хто створив умови для того, щоб діти отримали перемоги в номінаціях. Це рідним, батькам, педагогам, тренерам, всім тим, хто вложив свою душу в розвиток цих дітей, щоб вони себе могли проявити.
Цей навчальний рік був непростим. Освітній процес здійснювався в умовах війни. Проте діти, каже начальниця управління освіти Вараської громади, були старанними та наполегливими, а також активно брали участь в позашкільних заходах, зокрема благодійних.
Всі заходи, які б ми не проводили, і де б не їздили наші діти, чи навіть якщо це і онлайн-захід, то завжди існує такий етап, коли закликають усіх ділитися частинкою свого серця, ділитися добром, ділитися по можливості коштами для того, щоб підтримати наші Збройні сили. Тому і сьогоднішній захід також на підтримку наших захисників, на ремонт автомобілів для нашої єгерської бригади, де служать наші хлопці, хлопці з нашої громади, з нашого міста, з нашого регіону.
Учнівська молодь Вараської громади сьогодні вдячна героям ЗСУ за можливість навчатися, займатися улюбленими заняттями та розвиватися в обраному напрямі. Беручи участь у різноманітних заходах, діти, так би мовити, роблять свій внесок у перемогу, адже прагнуть жити у вільній країні та розвивати її. А відзнаки за їх старанність – це стимул рухатися далі.
Взагалі приймаю багато участь в багатьох конкурсах Вараської громади, тому отримала кубок і подяку. Гордість Вараської громади. Дуже приємно, того, що ти бачиш свій розвиток.
Мені дуже цікаво розвивати наше місто у різних галузях та брати участь у різних конкурсах. Мені дуже приємно, що нас завжди підтримують вчителі, викладачі освіти. Разом ми розвиваємося.
Мені дуже подобається те, що таких учасників різних конкурсів олімпіад в кінці року нагороджують. Це дуже приємно і це заохочує мене працювати і розвиватися далі.
Церемонія нагородження талановитих та обдарованих дітей Вараської громади пройшла у декількох номінаціях. Кожну із них символізував один із семи кольорів веселки. Таким чином, освітянська родина прагнула підкреслити оригінальність та неординарність різних здібностей та вмінь юних українців, адже вони – наше гідне майбутнє. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».